В них взяли участь близько п'ятдесяти юнаків з місцевих навчальних закладів. Перед початком змагань виступили організатори, ветерани Великої Вітчизняної війни та військовики. Цікавим та повчальним для присутніх юнаків був виступ заступника Ковельського військкомату майора Сергія Стоцького, котрий розповів, як пройшов осінній призов, в яких військах проходять службу наші земляки і як їм там ведеться. Юнаків привітали з дев'ятою річницею Збройних сил України, після чого розпочалися змагання з кульової стрільби. Між учасниками точилася запекла боротьба, ніхто не бажав поступатися. В результаті перше місце вибороли юнаки з сьомої школи, друге було віддано команді С Ш номер одинадцять, а на третю сходинку почесно піднялись юнаки з гімназії. Команди переможці змагань нагороджені дипломами, а перехідним кубком володітиме команда школи номер сім за зайняте перше місце. За кількістю набраних очків перше місце присуджено Роману Тимощуку з гімназії, друге за Романом Поліщуком, школа номер одинадцять, і третє було віддано представнику сьомої школи Валентину Євтушику. Юнаків було нагороджено дипломами та цінними подарунками.